Всім привіт! Відповідаю на питання, як приготувати курячіджерки, стріпси, снеки, як їх тільки не називають, хто як хоче, той так і називає. Беремо куряче філе, нарізаємо як можна тоньше, нам потрібен гострий ніж і тонко-тонко їх нарізати по максимуму. Додаємо спеції, які у вас є, які ви любите, спеції до курки, сушений часник, у мене є паприка копчена, дуже-дуже смачно і дуже гарний колір виходить від копченої паприки. Додаємо її так гарненько, спецій не шкодуємо. Додаємо ще так гарненько солі. Солі теж не шкодуємо. У мене є такий соус териякі, з ним дуже-дуже смачно. Купувала його в Аврорі, додаємо десь приблизно 2 чайних ложки. Ще є солодкий соус, такий чилі, солодкий соус. Додаємо трішки менше його, щоб не було таке гостровате. Ну, з ним теж дуже-дуже смачно виходить. Брала теж в Аврорі, додаємо його десь приблизно чайну ложечку і хорошо його перемішуємо, щоб кожна частинка промаринувалася. Можна залишити на годинку маринуватися, але я не маю на це часу і викладаю відразу на сушилку для овочів, для фруктів. Знаєте, є такі електричні сушилки. На ню викладаю це все, заповняю повністю до верху і буду вмикати на повну, прям на максимум. У мене це 70. 4,5 годинки і наші стріпсики готові, наші джерки, прям смакота. Я готувала для військових, буду передавати, але їх дуже смачно як снек, до чогось можна подати і просто пожувати. Мій чоловік їздить часто у рейси, він далекобійник, тому бере теж їх з собою і дуже задоволений. Кому сподобалось, залишайте свої вподобайки, буду дуже рада бачити вас на своєму каналі.